Так, друзі, всім привіт. Е, На огляді у нас Mooer G E сто. Е, Штовхнувся з таким питанням. Немає в мене блока живлення, щоб його запитати. Він ще працює на батарейках. Батарейок також не знайшлось. Е, Як я вийшов з ситуації? Всі знають, зараз в блекаути купляють отакі шнурочки для роутерів. Що я зробив? Я розрізав навпіл шнурок і змінив полярність по тій причині, що у всіх педалях завжди, так, по-моєму, мінус в центрі у нас. Не бачу сфокусувати. Тобто потрібно змінити полярність. І що в нас виходить? Включаємо павербанк. Засвітилась лампочка. І вмикаємо. Все працює. Користуйтесь.